Вітаю вас, друзі! Я Людмила Богуш, я засновниця компанії BogushTime, і сьогодні зраночку я хочу поговорити з вами про біоритми. Я якраз вчора була на зустрічі і ввечері, і там був фахівець один, він якраз фахівець з ейджхакінгу, і він розповідав про те, ой, як у мене тут темно, зараз під'їду, бо начебто вам погано мене, будете погано мене бачити. А він там розповідав про те, наскільки, як потрібно слідкувати за своїм здоров'ям, що у нас може бути так, що наш є біологічний вік, да, чи вік за паспортом, да, а біологічний вік, він може розходитися до 20 років в одну сторону і в другу сторону. Да, тобто ти можеш бути на 20 років старішим біологічно за свій паспорт, і навпаки на 20 років молодшим. І якраз він казав, що там є певні речі, які впливають на твій стан, і це харчування, фізичне навантаження, відпочинок. А я ще подивилася, якраз сьогодні я зранку писала статті для нашого сайту. До речі, у нас ми ж обновили наш сайт, то заходьте, будь ласка, на bogushtime.com і просто подивіться, що як воно у нас і виглядає, і що у нас оновилося. Але я сьогодні писала статті, там якраз одна із статей була про самоорганізацію. І якраз там я написала про те, як краще розподілити свій день. І от це потрібно для себе розуміти, тому що, наприклад, для мене мозкова активність, розумова активність краще за все, все ж таки в першій половині дня. Вже, бо у другій мені прямо вже не хочеться, да? Тобто я вже чимось іншим хочу займатися, ніж думати, щось створювати, придумувати. Тому от вам потрібно за собою понаблюдати, да? Просто подивитися за собою, понаглядайте, коли тобі щось краще робити. Наприклад, якщо я ходжу на тренування, я ходжу завжди зранку, тому що ввечері в мене вже сил немає на те, щоб тренуватися. А от зранку якраз нормальненько, я навіть на 8 можу приходити, просто для мого тренера це зарано. А якщо проводити, наприклад, ті ж самі вебінари, то мені, от я можу проводити їх ввечері, особливо коли багато людей, тому що я начебто заряджаюся від цієї кількості. Але просто я не дуже люблю, тому що вебінари – це все ж таки енергія, енергія. І взагалі я можу сказати як фахівець, що люди ввечері погано навчаються, тому що мозкова, ну і це не тільки у мене так, взагалі це є такий Є досліди, які показують, що найкраще за все людина приймає рішення зранку, а не ввечері. І навчання – це ж рішення. Це ж не просто, що ти, якщо ти йдеш на навчання, і це просто для того, щоб посидіти і послухати, ну це ж маячня, тому що ти просто витрачаєш час. А якщо ти йдеш на навчання для того, щоб отримати знання, то тобі ж потрібно вирішити, ну, якщо я це отримала, що я з цим буду робити? Розумієте, да? Тобто мені от этот розумовий процес, він необхідний. А ввечері я не можу. У мене є подруга, яка каже мені, ти мені не дзвони ввечері, бо я навіть розмовляти вже не вмію, настільки я втомлена, да? Не можу. Та якщо вона навіть розмовляти не може, то точно, що вона ніяк не може думати. І завжди ж нам кажуть, ввечері потрібно заспокоїтися, ввечері потрібно заспокоїтися. А ви на навчання йдете. Яке там нафіг заспокоєння? Там навпаки, да, ти збуджуєш всі свої нервові клітини, зв'язки, і як тобі після цього спати. І я це вам розповіла для того, щоб ви наглядали за собою і прийняли рішення, як тобі найкращим чином організовувати своє власне життя, в який час або в який проміжок дня тобі краще думати, в який проміжок дня тобі краще відпочивати, в який проміжок дня тобі краще спілкуватися. Тобто на це потрібно подивитися. Я точно кажу, що в мене найпродуктивніша частина дня це з 6 ранку до 12 дня, тому що після цього вже потрібно думати про те, як поїсти, там, тра-та-та-та. А якщо поїв, то ну і пішло, да, там вже тіло займається іншими процесами. А зранку воно в мене голодне і активне. <laughs> І виспалося, до речі. А ще вчора той фахівець казав, що особливо українці виснажені наднирковики, да, тобто надпочечники. І я кажу, а він каже, от у більшості тут вони виснажені. Я навіть не витримала, потім підійшла до нього і говорю, а от коли ти це кажеш, ти чому кажеш? Ти на нас подивився і кажеш, що вони у нас виснажені. А він каже, та ні, ну просто розумієш, гормони ж як виробляють? Виробляються, виробляються, виробляються. А гормон кортизолу, який виробляється цими наднирковиками, то воно ж, ну, а війна як почалась в 22-му році, так ми і біжимо, і біжимо, і біжимо, і коли організм вже не може цього виробляти, він починає це забирати з інших органів. І тому ми маємо проблеми зі здоров'ям, з гормональним станом, з тим, і в першу чергу він бере з сексуальної сфери, тобто тут одразу і з'являються оці проблеми з народжуванням дітей, з тим, що жінки не можуть завагітнити і так далі. Да, є випадки все ж таки, що люди народжують дітей, але як нещодавно я спілкувалася з однією з наших випускниць, вона гінеколог, ендокринолог, і вона сказала, що це дуже велика проблема, що жінки не можуть завагітнити в більшості своєї, і це якраз пов'язано з тим, що із-за навантаження на кортизол, як на гормон, і неможливості виробляти ще більше і більше і більше, починається забирати оцей естроген, прогестерон і тут всі ті, що статеві гормони. І чому я вам про це кажу? Що сьогодні, тому що я хочу, щоб сьогодні, коли ви будете планувати свій день, ви, по-перше, подивилися, коли і що вам краще робити за вашими біоритмами. Це перше. Друге, подивіться, де у вас перенавантаження, де вам не вистачає, може потрібно щось додавати, в першу чергу через правильну їжу. І третє, як ви можете за цим слідкувати? Тобто, тому що потрібно спочатку відслідкувати, і тут у вас є два інструменти, які ви можете використовувати. Перший – це планувальник BogushBook, в якому ви ведете свій щоденник, а другий – це цифровий помічник. У нас, наприклад, це хронорез, який ми даємо нашим студентам на нашому тайм-менеджмент квесті, Time Quest, прямо ми даємо, він включений в навчання. І, наприклад, я сама їм користуюся, і я користуюся для того, щоб відслідковувати, що я роблю. Хочу вам сказати, що загалом, да, ви можете використовувати штучний інтелект для багатьох процесів, в першу чергу для от такого аналізу. А у чату GPT навіть з'явилась така функція тайм-менеджменту. Я хочу сказати, що я її спробувала користуватися вчора і зрозуміла, що все ж таки помічник, який у мене є, якого я розробила з тайм-менеджментом, він працює краще, тому що в ньому ще закладені певні принципи, а якщо ви користуєтесь загальним чатом GPT, до речі, хочу відмітити, що це повинен бути платний аккаунт, то тоді вам його ще потрібно навчити і так далі, і так далі. Да? А помічник вже навчений, і технологія закладена. І мені все ж таки краще працювати з помічником по тайм-менеджменту, ніж з загальним чатом GPT. Але я хочу сказати, що я просто побачила, що я хочу його використати для того, щоб він провів для мене аналіз мого дня. Взагалі, да, тобто просто про аналітику зробив. А для цього мені потрібно заносити, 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 давати йому інформацію. І ну, якщо чесно, то легше заносити інформацію в планування BogushBook, бо це швидше, да, розмовляєш і пишеш. Але все ж таки я хочу провести такий експеримент, щоб проводити хронографію свого дня, щоб мій хронорез подивився, як воно в мене проходить, і після того надав мені якісь рекомендації і аналітику. Ну, я, наприклад, зараз слідкую за своєю кішкою, бо я хочу вирахувати її харчотравнєві процеси, щоб зрозуміти, коли, ну, от прям хочу це з цим розуміти. Ну, і хочу сказати, що це прям заносити, заносити, заносити інформацію – це той ключ, який допомагає вам потім її аналізувати. Ну, ми всі це знаємо, щоб можна було щось проаналізувати, потрібно дати інформацію, яку проаналізувати. Ви її можете зберігати в двох містах, це планувальник BogushBook і це наш помічник Хроноріз, якого ми, ще раз нагадую, даємо на тайм-менеджмент квесті. Ну, все, зараз я побігла на моє тренування, тому що Я не знаю, що в мене там з наднирковиками і з кортизолом, але я точно знаю, що енергію потрібно виробляти, і я її виробляю. А вам на сьогодні скласти перелік задач на день, подивитися, впевнитися в тому, що ви нічого не пропускаєте, що у вас є задачі для роботи, для родини, для навчання і так далі. І так далі. Після цього вам необхідно порахувати час, щоб вписувалось 24 години, або не витрачали, да, не втрачали час, не знаємо на що. Ну, а потім побудуйте собі розклад. Якщо ви не вмієте це робити, то ми вас запрошуємо до нас, да, вам сподобається, у вас все вийде. Якщо у вас є рідні або друзі, які не вміють цього робити, так само надсилайте їх до нас, або приходьте разом. Ну все, а ще я хочу сказати, що 7-9 листопада в Києві в ТРЦ «Ретровіль» буде великий фестиваль нових сенсів під назвою «Поверхи». Це арт, культ, гастро, освітний, технологічний фестиваль, де ми збираємо всякі різні дослідження, всякі різні пропозиції, рішення і так далі. І ви можете на нього, якщо ви учасник, просто прийти, ви можете туди прийти безкоштовно, бо для відвідувачів це буде безкоштовний. Але ж хтось за це сплачує, а сплачуватиме ті учасники, які будуть себе там презентувати. Тобто, якщо вам хочеться себе презентувати для широкої аудиторії міста Києва і свою присутність, да, виявити, проявити і заявити, що ви існуєте, то пишіть нам в BogushTime, і ми вам допоможемо це зробити. Все. Все, пока-пока-пока, я побігла на тренування <laughs> виробляти.